Е, дякую членам Т В К.
Можно я, я член Д В К?
Да. А, ще.
У нас сегодня такой самый злободневный вопрос – это э, кто формирует дільничні комиссии. У нас есть городская выборчая комиссия, также мы создали четыре районных комиссии. И у нас нету, по законе, вот мы сейчас теперь комиссии у нас такие строим. Кто формирует? То ли районные комиссии, то ли...
Т В К. Формують Т В К. Для чого створені е, е, ось ці е, районні комісії? Фактично ці районні комісії створені з метою, щоб надати вам протокол, тобто відомості про те, як у цих округах, ну, тобто там, ну, у вас просто немає цих районних рад, а якби були, то вони фактично створюються для того, щоб надати вам відомості. Тобто в будь-якому випадку члени Т В К формують членів Д В К, і ви їх, е, е, щас, щас, і, і ви їх, е, і ви їх ну, розставляєте, але треба розуміти, що є ж і підводні камені. Будь ласка, я відчуваю, що ви хотіли про підводні камені, так?
Ну, ви завершите, а я
Ага, да. Що є і районні, от депутати написали, да, а тепер як можна це, ну, а як це виконати, да? Вони ж кажуть, що а ще можуть і, і кандидати на посаду міського голову, а ще можуть кандидати у депутати також надавати, ну, там, своїх до, до ну, там, селищних комісій, міських комісій і так далі. Це все починається вже ранжуватися, так? І ми мусимо також виконати цю норму закону. А тепер, як ми її будемо шляхом голосування, це треба накладати ось ці всі комісії, про які ви говорили, і визначати. Я кажу, ну, дуже велика складність, і я не знаю, що в будь-якому випадку Т В К вищого рівня, яке приймає рішення, вищого, розумієте, да? Ви будете, якщо в судовому порядку, ви будете праві. Останнє рішення буде Ц В К найправіше, тому що вони будуть звертатися за роз'ясненням до Ц В К, і Ц В К, яке прийме рішення, таке буде і правильне. А потім після неї рішення прийме ще суд. Будь ласка, ви хотіли, да?
прошу вибачення, от ви тільки що наголосили, що дільничі формуються міською виборчою комісією.
Да. Так, Т В К.
А, ну, якщо звернути увагу на, пос-, на постанову Центральної виборчої комісії двісті дев'яносто першу від чотирнадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року, там про порядок жеребкування йдеться.
Угу.
Ось там є пункт четвертий, це постанова Ц В К, яка визначає: виборча комісія Автономної Республіки Крим, це щодо повідомлення про виборців, Крим, обласні, міські виборчі комісії після закінчення реєстрації кандидатів у депутати у відповідних багатомандатних округах виборчих, але не пізніше двадцяти одного дня, повідомляють відповідні районні, міські Формі. Районні у місцях виборчі комісії, які утворюють дільничі виборчі комісії.
Угу.
То як же бути з вашою відповіддю?
Я ж вам кажу, вони написали, а тепер давайте подумаємо, а як це виконати?
Тобто, а як це виконати? На те є стаття двадцять третя закону про місцеві вибори.
Е...
Там, там двадцять п'ята, прошу вибачення, там чорним по білому зазначено, що саме районна, районні комісії, вони і утворюють.
Угу.
Ви зверніть увагу, от якщо ви говорите, що це міська комісія повинна виконати.
Угу.
Цю роботу неможливо охопити. Ви ж розумієте, як, як, який це об'єм? Тобто зовсім інше написано про те, що все ж таки утворюється.
Я не зовсім, я сказав, що е, яке рішення прийме Т В К, таке і буде правильно. Тому тут е, треба Т В К.
Ні, ну рішення відповідно до закону. Тобто тут рішення повинно бути.
Да. Т В К може, ну, делегувати, тому що міська Т В К, вона буде формувати дільниці по виборах міського голови, правильно? Там, е, наприклад, да? І також буде відповідати за цих членів Д В К.